Центр громадянських свобод став відомим у 2013 році завдяки документуванню порушень прав людини під час насильницького розгону Євромайдану в центрі Києва. З 2019 року команда активно веде міжнародну кампанію зі звільнення в'язнів Кремля. А у 2022 році, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, центр долучився до глобальної ініціативи під назвою «Трибунал для Путіна». Очільниця центру, лауреатка альтернативної Нобелівської премії Олександра Матвійчук з нами на зв'язку. Мої вітання.
Доброго вечора.
В інтерв'ю BBC ви зазначали, що починаючи з травня 2022 року почали здійснювати адвокаційні поїздки за кордон, аби привернути увагу світової спільноти до злочинів Росії та шукати справедливості. Але, як показали результати Нобелівської премії, запиту в іноземної спільноти на справедливість немає, а є тільки запит на перемир'я. Адже Нобелівська премія миру цього року була вручена представникам України, Білорусі та Росії. Ми розуміємо, про що натякає ось це триєдинство. А чи допомогла все ж альтернативна Нобелівська премія краще просунути наратив про необхідність цієї справедливості?
Я би на початку торкнулася рішення Нобелівського комітету. Мені здається абсолютно неправильним розуміти його в контексті країни і, відповідно, немає тут інших можливостей для і варіантів прочитання цієї історії. Але ця премія була вручена людям, людям, які борються проти спільного зла в нашій частині світу, де знову намагається утвердитися. І, звичайно, Нобелівська премія миру і альтернативна Нобелівська премія дає можливість зробити наш голос видимим і більш гучніше говорити, що миру без справедливості не буде.
А також ви зазначили, що у цьому світі зараз звучать голоси армії, тому що раніше голоси правозахисників не було чути. Чи правильно я розумію, що війни можна було би уникнути за умови, якщо вас, правозахисників, було би почуто в залах, де ухвалюються рішення?
Мир і права людини, вони дуже нерозривно пов'язані. Росія, вона десятиліттями вчиняла воєнні злочини в різних країнах. А паралельно, ще до початку війни у 2014 році, вона послідовно знищувала власне російське громадянське суспільство. Але цивілізований світ закривав на це очі. Він продовжував будувати нафтові газопотоки, він продовжував тиснути руку Путіну, він продовжував вести бізнес. І все це призвело до того, що Росія повірила, що вона може робити все, що захоче, і розпочала війну в 2014 році.
Загалом, якщо говорити так ось про всі ці фрази, які ми озвучуємо, то виникає нібито розуміння такої подвійної паралелі. Радикальності, яка зараз існує, можливо, в суспільстві нашому українському, так, яку ми відчуваємо через те, що ми знаходимося тут. І, наприклад, чуючи вас і аналізуючи ось Нобелівську премію, яку вручено людям з України, Білорусі та Росії, так, ніби можливість така сісти і поговорити. Все ж таки, чи можливо вирішити конфлікт через момент ось поговорити? Чи все ж має бути певна радикальність? За рахунок чого ми можемо дійти до того моменту, що Україна стане все ж суверенною знову і Росія буде відігнана до кордону 91-го року?
Я би говорила не про радикальність, я би говорила про те, що є реалістичні речі, а є нереалістичні. І зрозуміло, що не можна досягти миру із диктаторами тільки через розмови. Будь-які розмови диктатори сприймають як слабкість. І те, що цивілізований світ вважає цінністю, для диктатора ознака того, що можна йти далі. Путіна зупинять тоді, коли він буде зупинений. І це єдиний варіант наразі.
Загалом, якщо говорити про тези, так, потужності голосу правозахисників, то подібні тези до ваших, які озвучив раніше, озвучував на врученні премії представники Сомалі. Але питання, чи не може Україна повторити сценарій Сомалі, де вже 30 років точиться багатосторонній збройний конфлікт, у випадку, якщо ми намагатимемося, намагатимемося і ніби правовим шляхом все зробити. Є, можливо, якийсь інший варіант, альтернатива, от який сценарій буде максимально реалістичний, щоб зупинити Путіна, цитуючи вас?
Ми маємо готуватися до довгої боротьби, і це марафон, в якому ми йдемо, навіть не йдемо, а біжимо на дуже високій швидкості. І тут у нас два завдання. По-перше, захистити країну від російської агресії, від тих імперіалістичних амбіцій, від прагнення силоміць відродити Російську імперію. І для цього нам треба звільнити всі окуповані Росією українські території, а паралельно нам треба проводити роботу для того, щоб побудувати незалежні демократичні інституції, щоб жити в країні, в якій права кожної людини захищені, влада підзвітна, суди незалежні, а поліція не вбиває журналістів.
Якщо говорити про ситуацію в світі і сприйняття війни в Україні, так, ми вже торкнулися факту того, що представники Росії, Білорусі та України отримали Нобелівську премію миру.
Чи може це свідчити про те, що в світі продовжують ці країни визнавати на міжнародній арені, і таким чином світ знаходить чи то хороших росіян, чи то хороших білорусів, виправдовуючи, можливо, їх їхніми хорошими діями? Але чи не потрібно зробити, можливо, певну паузу в пошуках хороших росіян? Ці тези ми чуємо від багатьох лідерів думок в Україні, що, можливо, певні діалоги треба з росіянами зупинити до моменту, поки не буде припинено воєнний конфлікт. Ваша позиція в цьому яка?
Мені здається, що ми не ті питання обговорюємо. Треба обговорювати питання, як змусити Росію припинити цю війну, як зламати можливість російської економіки фінансувати війну, як притягнути Путіна, Лукашенка та інших російських воєнних злочинців до відповідальності. Ось це треба обговорювати, і ось на цьому треба концентруватися.
А підкажіть, чи не буде одним із методів для того, щоб показати і, зокрема, російській спільноті, що вони щось роблять не так, і зламати, можливо, їхні наративи, які звучать з телебачення, у випадку, якщо повністю світ буде блокувати представників Росії, Білорусі і не визнавати їх чи хорошими, чи поганими? Тому що ми ж розуміємо, що стріляє не Путін, стріляють конкретно росіяни, стріляють конкретно білоруси, натискають на кнопки не Путін, він віддає накази. Все ж відповідальність лежить і на простих людях.
Російський народ, звичайно, російський народ, на жаль, у своїй більшості підтримує цю війну, і Путін в даному випадку, він просто виразник інтересів більшості російського народу. Він управляє Росією за допомогою соціального контракту, а не тільки репресії, цензури. Цей соціальний контракт, він базується на так званій російській величі. І росіяни бачать свою велич у відновленні Російської імперії. Але є люди в Росії, як наші колеги, російські правозахисники, які всю своє свідоме життя боролися проти цього імперіалізму на утвердження людської гідності. Тому, говорячи про культуру насилля і про імперіалістичну культуру, не треба перекреслювати конкретних людей, які теж борються проти цього.
Отож, в цьому полі бою шукаємо і продовжуємо шукати партнерів для того, щоб побороти це зло. Я вам дякую за розмову і вкотре вітаю з відзнакою. Пані Олександра Матвійчук була гостею «Культури на часі».